Madam Prime Minister, welcome to Cabinet of Ministers. It's a pleasure for me and thank you for you. Високоповажна пані прем'єр-міністр, шановна Метте, пане амбасадор, колеги, радий вітати вас в Києві, в Україні. З приємністю згадую наші попередні зустрічі, зустріч в Рейк'явіку, нашу телефонну розмову, відеорозмову. Надзвичайно ціную активний політичний діалог між нашими державами. У нас надзвичайно насичений порядок денний, але в першу чергу хочу подякувати вам, пані прем'єр-міністр, вашій команді, вашому уряду, вашому народу і вашій країні за беззаперечну, беззастережну підтримку України в умовах цієї повномасштабної агресії Російської Федерації, в умовах цього, цього військового терору. Данія належить до кола країн, які є лідерами і найактивніше підтримують Україну в нашій боротьбі з російською військовою агресією. Я ще і ще раз дякую вам особисто, дякую вашому народу за е, ось таку е, чітку позицію в підтримці України е, в цій несправедливій агресії Російської Федерації. Дякую за військову допомогу, за гуманітарну допомогу, за фінансову, за санкційну. Дякую особливо за прихисток наших людей, переважно жінок і дітей в вашій країні. Ось е, ці зв'язки між нашими сім'ями е, ще більше посилюють зв'язок між нашими народами, нашими країнами. Це ще на наступні тисячі років е, надзвичайно міцний фундамент наших двосторонніх відносин. Дякую вашому народу за це окремо.
Thank you so much, uh, Prime Minister, and thank you for welcoming us in, in Kiev. This is the third time I'm visiting your country since the beginning of the war. Um, and we have to um, all the time put more and more subjects on the agenda in our cooperation. Uh, there are two things I would like to share with the whole room um, before we, we start our discussion. First of all, you said to me when we had our our bilateral talk or our tete-a-tete that you have been surprised that Denmark is one of the countries who have supported you the most. And I would like to share it with, the, with our team, because as you said, the, you have traditionally have some closer partners than Denmark, and, and uh, we were not one of the countries with whom you expected donations and support. Um, uh, so, so this is one of the, this is a time where I'm, I'm very happy that you were surprised by Denmark, and hopefully you will know now that we are going to stand behind you as long as it takes. And um, Uh, we are in this for a, in a long-term perspective, not because we are not hoping that this terrible war will end and it will be better if it ends today than tomorrow. But even after the war, then we are looking into security commitments.